Десь відпочивати, десь дивитися закордонні різні принади. Але надзвичайно ще мало приділяємо уваги нашим. А є що подивитися. Я кожен раз, як проходжу ці палатки, кожен рік, я кожен раз щось нове відкриваю. Отак в буденному житті мимо нього проїжджаєш, іноді не задумуєшся, що таку красу ми маємо, але ще не можемо поки що, може не вміємо, може не хочемо, може розпорядитися так, щоб воно приносило і насолоду людям, ну і дає економічний прибуток. Що гріха таїти, сьогодні багато країн лише за місцевого туризму і живуть, і багатіють, і бюджети країн складаються, наповнюються цими доходами від цього виду діяльності. Тому така мета цієї виставки.
От як ви вважаєте, за рахунок чого можна от на Житомирщині зламати цей стереотип, що туризм – це море або гори, як правило? От якими силами можна привертати туристів навіть лише в Житомирську область?
Ну, в першу чергу, це, звичайно, широка поінформованість повинна бути. Розвивати мережу, і в тому числі в інтернеті, робити презентації багато. Але для того, щоб це робити, треба мати якийсь ресурс, треба вкладувати кошти, причому не лише бюджетні, не лише державні, залучати до цього іменно комерційні установи, які повинні бути зацікавлені в тому, щоб до них приїхати. А виграють від того всі, тому що приїжджають подивитися якийсь об'єкт або якийсь захід навіть. Приємно, що от в буклетах вже з'являються персоналії. От я подивився по Володарську, наш фольклорний гурт «Чіп», який має вже запрошення з багатьох кінців. От він вже приваблює, і сюди приїжджають люди, щоб на нього подивитися. На якісь фестивалі цікаві, на якісь ну, такі заходи, не лише на нерухомі чи там монументальні пам'ятки, а і на заходи, де цікаво просто бути присутнім. А це вже приїжджає людина, це і тут і готельний бізнес розвивається, і ресторанний бізнес, і інша сувенірна продукція повинна бути. Тому зацікавленість тут повинна бути спільна. Але, звичайно, поштовхом мусить бути державна політика у цьому напрямку.